Мабуть, усі троянди різні, чи просто квітнуть деякі пізно, чи, може, комусь тепло, комусь холодно, хтось обцілований промінням, комусь в світі голодно. Мабуть, не всім їм хочеться дотиків, чи просто колючі, тому не люблять романтиків, чи просто щось мучить. Чи, може, все-таки хтось квітне, незважаючи на погоду? Хтось пахне на весь сад, а хтось самітний продовжує шукати свою свободу. І знову йдеш і не розумієш, чи то з тієї, чи з тієї сторони, чи там, де сонце кращі квіти, чи де дощі роками лили кращі ви. Чому складається невірна думка із похибкою щастя у сльозах? Чи краще жити там, де були бурі, чи може краще жити в спогадах? Чому, коли те сонце гарно світить, дощі чекають лиш в одній тій стороні, та кажуть, в світі легко жити? Мабуть, скоріше на спустошеній. Бо на спустошенні всі виросли троянди, ні холодів, ні звірів не боялись. Розквітли гарно, пізно жаль, секунда, від ранішніх тільки сліди зостались.